За пропозицією депутатів районної ради Золочівському районному відділу Ге У Ем Ве Ес доручено виявити осіб, які причетні до організації відправлення автобусів на «антимайдан» до столиці під час Революції Гідності та передати матеріали для відповідного реагування до прокуратури Золочівського району, про що доповісти районній раді у місячний термін.
Виявити таких осіб, які е, організовували виїзд, фінансували і виїзд на антимайдан, тому що, як ми знаємо, що та бойня і цих політичних сил, які створили цю бойню, ми вже дуже добре відомі, йдуть зараз судові про заборону одної і другої політичної сили. І ми маємо тут дійти очищення, і ми маємо принести вибачення. Не забуваємо, що пройшла прощення неділя, шановні, і працювати для суспільства, для громади і для спокою, для миру. Тому що дуже добре говорити, дуже добре в барі сидіти за комп'ютером, коли немає поруч трупів. Дай Боже, щоб їх якнайскоріше не було ні поранених, ні вбитих. Але я хочу звернутися до прокурора все-таки, щоб виявити тих осіб, ми маємо очищатися. Хто б нам що не говорив, що є добрі люди в партії комуністичній, є добрі люди в партії регіонів. Що б то ми маємо очищатися, ми маємо, можливо, простити, але ми маємо очиститися.